Вигорати. Я от 50 людей наняв, щоб менше вигорати. До речі.
Ну, взагалі я зараз почав більше делегувати, тому що я всі свої відоси з цим монтажем я <coughs> раніше монтував сам. І якби написати, там, зняти відос — це одне діло, займало там 2-3 дні, а монтаж в мене міг зайняти і тиждень. Ну, залежить, як монтувати. Я, типу, сидів реально по 10-12 годин в день, там, до ночі самої, і монтував ці відоси. Потім в мене з'явилася вже фінансова можливість делегувати це, і там останні, не знаю, 10-15 відосів — це вже не мною змонтовані відоси.
І нормально заходить все ж, що ти все ж так же?
Ну, знаєш, коли я тільки почав делегувати, і в мене почалося оце, це, здається, синдром самозванця, чи як, чи якось інше називається. Ну, коротше, почалося оце, от, що, блін, ну тільки я можу зробити так, як треба. Ну,
Ні, ні, це синдром самозванця — це коли ти вважаєш, що ти недостоїн того, що ти це зробив. А це називається синдром.
Ну, коротше, я